Доброго дня та Божих вам благословінь. І хотів би сьогодні поспілкуватися з вами на тему того, чому нам потрібно зараз ще більше поглиблюватися в вивчення слова, чому нам ще більше потрібно брати цей трафарет Слова Божого та приміряти його на своє життя. Тому що є дуже багато прикладів, і один з таких прикладів — це під час Давида, коли почали істребляти гавінітян, народ такий був, але вони 500 років тому заключили завіт цим народом, що вони не будуть їх винищувати, то Бог дав 3 роки голоду на єврейський народ, на свій народ. Тому що, чому? Тому що цей народ, він відвернувся від своїх же слів. Тобто він не виконав того, що сказав самостійно. І Бог, він завжди, він вірний своїм словам. І наша задача дійсно це розуміти. Наша задача — це брати цей трафарет Слова Божого та приміряти цей трафарет на своє життя, щоб моє життя відповідало життю, описаному в Слові Божому. Тому що якщо моє життя не відповідає тому, що написав Господь, і не відповідає тому, що я сам говорив, наприклад, я там, зі мною відбувалися якісь негаразди, я кажу: «Боже, захисти мене, врятуй мене, а я там буду, взамін я не буду грішити, я буду допомагати, я буду дійсно служити тобі». Але потім, коли все налагоджується, то я як забуваю за це. І таких прикладів дуже багато, на жаль, в нашому житті. То наша задача з вами розуміти, що якщо я хочу мати благословіння від Бога, якщо я хочу мати поміч від Бога, то моя задача не відвертатися від своїх слів, як і Господь не відвертається від своїх, та брати цей трафарет Слова Божого, чисте Євангелія, і щоб моє життя відповідало цьому трафарету. Лише тоді я буду мати майбутнє, лише тоді я буду мати поміч від Бога, лише тоді я буду мати це відкровення, відкровення, як мені будувати своє життя для того, щоб не загинув ні я, ніхто з моїх близьких та рідних. Тому що якщо я не приймаю це слово, якщо я рухаюся не на відкровеннях цього слова, а рухаюся на якихось своїх відкровеннях, на якомусь там своєму розумінні, то в моє життя приходить прокляття, в моє життя приходить сатана та володіє моїм життям. Тому задумайтесь над цим, та вже кожному з нас час приймати рішення рухатися за Словом Божим. З миром Божим, дорогоцінні!